Вільне слухачі.
Звичайно. Будь ласка, виключайте, будь ласка, телефон, щоб не заважає. Судове засідання оголошується відкритим. Продовжується після перерви розгляд справи номер вісімсот тринадцять дріб двадцять один вісімдесят сім дріб шістнадцять за адміністративним позовом Кельмана Івана Івановича до відділу примусового виконання рішень управління Державної виконавчої служби Головного територіального управління юстиції у Львівській області про визнання протиправної бездіяльності та зобов'язання вчинити дії.
Паспорта вже невідомо.
У судове засідання сторони прибули. Фіксація судового засідання здійснюється за допомогою звукозаписувального комплексу «Камертон».
Які особи?
Суд з'ясовує осіб, встановлює осіб, які прибули в судове засідання. Прошу по черзі представники позивача. Назвіться, будь ласка, хто прибув.
Мирон Степанович.
Бахняк Мирон Степанович, е, десят... е, анкетні дані з е, останнє встановлено і анкетні дані не, не змінилися.
Ну, ваша особа встановлювалась, нічого не змінилося, так? Добре. Ще є.
Реймер Володимир Євгенович, одинадцятого нуль шостого п'ятдесят третього, місто Львів, вулиця Олени Степанівни, двадцять три сорок вісім, правозахисник.
Дієте ви на підставі чого?
На підставі довіреності, засвідченої громадською організацією «Вартові закону України».
Зрозуміло. І є у нас ще один представник.
Гончарук Сергій Юрійович, нуль восьмого десятого сімдесят четвертого року народження, мешканець міста Львова, безробітний, на підставі доручення від вартових закону України.
Зрозуміло. Ну, суд в минулому засіданні роз'яснював представнику позивача, зокрема Гончаруку Сергію Ігоровичу, про те, якими документами повинні підтверджуватись повноваження представника. Значить, згідно з статтями п'ятдесят восьмою Кодексу адміністративного судочинства України, суд, суд робить, суд робить вам зауваження, пане Мирон,
Я пере... заперечую надії головуючого. Ви прочитайте клопотання. Нам не треба роз'яснювати.
А яке?
Яке?
про надання е, пояснень тільки з дозволу головуючого.
За, за, пишіть.
А не за пояснень, заперечення?
Я не з дозволу, я з дозволу головуючого вам заперечення додаю. Ви порушуєте процесуальне право.
Присядьте.
Ви щось пояснюєте, мені треба приступити до розгляду клопотання. Пояснень ніяких не, не приймається.
Значить, суд ще раз повідомляє, що в зв'язку з тим, що довіреності, які представлені на представництво інтересів Гончарука Сергія Ігоровича та Реймера Володимира Івановича не відповідають вимогам статті п'ятдесят восьмої Кодексу адміністративного судочинства України.
Бодан.
Відповідно, такі представники не можуть бути, судом не допускаються до участі у справі в якості представників позивача, однак можуть бути присутніми в залі судового засідання як вільні слухачі. Так, від відповідача, хто у нас прибув, прошу назвіться.
Заперечення з'явився з заявою зачитати клопотання, але має право його оголошувати.
Державний виконавець відділу примусового виконання рішень е, управління Державної виконавчої служби Головного територіального управління юстиції у Львівській області Білий Андрій Миколайович.
Значить, ви представляєте інтереси управління Державної виконавчої служби Головного територіального управління та відділу примусового.
І управління, і відділу виконання.
Дієте на підставі довіреності від дванадцятого лютого шістнадцятого року, яка дійсна до тридцять першого грудня шістнадцятого року, видана Головному територіальному управлінню юстиції Львівської області, підписана начальником Головного територіального управління Львівської області.
Виправлення матеріалів у справі В П вісімсот вісімсот шістдесят апеляційного суду.
Особа представника встановлена на підставі службового
Зараз скажу.
Напиши мені.
посвідчення номер нуль шість сорок. Так, е, є в нас після перерви надійшли ряд клопотань. Зокрема, на вимогу суду від е, відповідача е, на ухвалу про витребування доказів від відповідача надійшли. Зачитую. На виконання ухвали Львівського окружного адміністративного суду від тридцятого серпня шістнадцятого року у справі номер вісімсот тринадцять дріб двадцять один вісімдесят сім дріб шістнадцять відділ примусового виконання рішень управління Державної виконавчої служби Головного територіального управління юстиції Львівської області скеровує належним чином завірені копії всіх матеріалів виконавчого провадження В П номер двадцять три двадцять вісім дев'яносто двадцять один. Так, є такі матеріали, і крім цього сьогодні на адресу суду надійшло клопотання номер два Б з інших підстав від представника позивача. Ну, прошу, є в нас, ви бажаєте це клопотання озвучити, ви просили перейти до розгляду його по суті.
Заперечення на дії головуючого. Перед тим, як я озвучу клопотання, я е, знов прошу внести е, заперечення на дію головуючого з порушення е, процесуального права, грубе порушення ходу, е, поча-, е, ходу судового розслідування.
Внести журнал.
Ми, ви щось приймаєте, щось розглядаєте. Ви пропустили клопотання моє один, ви розглянули е, якесь звернення від відповідача. Перше право має проголосити щось сторона позивача, а не відповідача.
Так.
Це раз. Ви, вам бракує знань, я вже давно вже заважив. Я оголошував за, в, в кінець минулого засідання заяву про відвід, але я тепер е, забираю свої слова, бо ви і забули про те. Я вам не довіряю.
Ви е, керуєтесь невідомими законами. Можливо, ви агент Кремля і це, або п'ятої колони Кремля, тому що законів ви не знаєте, а це є перший признак, як в Радянському Союзі визначали шпигунів. Е, гарно знає е, етнічну мову, е, порядки, але абсолютно не, не знає, не має професійних знань. Е, тому я це не заявляю, але для того, щоб не створювати тяганини, бо йде місяці вже пройшли з моменту подання, а е, цього матеріалу немає. Перше, я прошу подати мені довіреність, який оглянув суд. У нас рівність в, в, в судовому процесі, і все, що бачить суд, повинен бачити я. І е, тільки з того моменту можемо обговорювати по присутність сторони е, відповідача. А ви вже перейшли до розгляду справи, минуючи встановлення особи. Це, це е, ганьба. Це не просто порушення, це ганьба.
Так, ганьба.
Зрозуміло. Е,
Прошу надати мені довіреність.
Для ознайомлення.
суд, суд надасть вам можливість ознайомитися з матеріалами справи зі
Так. Вже. Вже.
Я вже хочу.
Інакше не продовжується справа.
Шановні присутні, суд звертає увагу на е, належну поведінку в судовому засіданні і е, розмови тільки з дозволу головуючого, чи надання пояснень, чи відповідно висловлювання реплік. Е, якщо таке повториться, будуть вживатися заходи процесуального впливу. Значить, е, ще раз е, повідомляю про те, що кожна сторона має право ознайомитися з матеріалами справи. Суд надасть можливість представнику позивача ознайомитися з матеріалами справи, в тому числі з довіреністю, яка долучена до, до, до матеріалів представника відповідача.
Негайно.
Е, ну, однак після судового засідання.
Продов...
Настане час, ми
Я
Для продовження.
розглядаємо.
заперечую.
Значить, я ще раз вам...
Заперечую. Дайте мені слово. Стаття п'ята закону, основного закону Конституції дає мені право. Ви порушуєте не тільки, як кажуть, службові обов'язки, ви порушуєте кодекс професійної честі судді. Ви не, не, не визнаєте законодавства. Ви оглянули, тоді вам треба було і до засідання оглянути довіреність, і мені запропонувати до засідання оглянути. Я цю особу не допускаю до е, розгляду справи. І я не допускаю документи, які надійшли у вас без оригіналів, наскільки мені зрозуміло.
Як позивач.
Е, вам надійшли ці, а ми що будемо рішати? Тоді треба переносити засідання? Чи ви так із таким задумом, щоб затягнути розгляд справи на роки?
Шановний представник, я
І що ми будемо розглядати, коли я кажу повторно, або я заперечую, і ви не маєте права допустити представника виконавчої служби до розгляду, або ви даєте мені довіреність оглянути так само, як і ви оглянули, це секундна справа, і е, матеріали, які надійшли мені, повинні дати разом з оригіналами для звірки.
Для ознайомлення.
Дякую за увагу.
ще раз, ще раз вам повідомляю про те, що суд встановив особу представника відповідача, оголосив документи, на підставі якої, яких ця особа діє як представник в даному судовому засіданні, і перейшов до розгляду інших клопотань. Е, Суд оголосив про наявність клопотання ваш, ваше, яке зареєстровано в канцелярії суду за номером двадцять два вісімдесят вісім вісім від чотирнадцятого дев'ятого шістнадцятого року о чотирнадцятій годині три хвилини.
Він вашої згоди не, не почув.
Е, Прошу о- оголосіть це клопотання для того, щоб суд мав можливість розглянути це клопотання і вирішити його по суті. Що саме ви просите?
Я прошу, ви мене не питали думку про приєднання представника. Я заперечую, знов прошу секретаря, який є самостійний, внести заперечення дії головуючого.
Так, не питав.
Ви не запитали думку про залучення представника в справу, ви не запитали мою думку про можливість долучення матеріалів справи. Ви що, свою е, хатню справу рішаєте? То йдіть собі додому, а тут ви, закон існує. І Конституція. Ви клялися на законі і служити, ви слуга народу, не забувайте.
Так.
Ви не свою е, крохоборство не займайтеся.
Шанов-, шановний суд, я ще раз вам, е, наголошую на тому, про те, щоб ви коректно висловлювалися в судовому засіданні, в тому числі до головуючого у справі, і формулювали свою позицію так, щоб суд міг розглянути це клопотання. Ви, е, подали через канцелярію суду з інших підстав. Власне, це клопотання, ну, суд тоді озвучує його, що тридцятого восьмого.
Я відкликав це клопотання, помилково було. Я, я не знаю, що...
Так я, власне, хочу з'ясувати, що це за клопотання і що суд повинен по ньому зробити. Ви просите винести обґрунтовану мотивовану ухвалу в нарадчій кімнаті на задоволення даного клопотання.
Спершу доручення.
Е, Зміст клопотання озвучте, будь ласка, щоб можна було поставити на обговорення його чи, е, вирішити по суті цього клопотання. Номер два Б з інших підстав. Маєте його?
два Б з інших підстав я е, говорю, що тридцятого восьмого шістнадцятого року в судовому засіданні суддя Львівського окружного адміністративного суду Кузан без обґрунтування мотивації і мотивації відмовив залучити справу представників Гончарука та Реймера, бо, на його думку, президент ГО «Вартові закону України» Чорномський не має права завіряти підписи Кельмана Івана Івановича довіреним справам, вказаним представниками захищати його інтереси.
Прошу.
На підтвердження повноважень Гончарука та Реймера захищати інтереси Кельмана в справі до даного клопотання долучені протокол зборів Ради координаторів ГО «Вартові закону» від восьмого дев'ятого та завірений витяг Зі статуту <clears throat> ГО «Вартові закону» в частині, яка передбачає надання правового захисту. З врахуванням викладеного до, подаємо клопотання два Б від чотирнадцятого дев'ятого з інших підстав. Згідно статті п'ятдесят дев'ятої Конституції, кожен має право на правову допомогу. Поняття «кожен» охоплює всіх без винятку осіб, громадян України, в тому числі Кельмана Івана Івановича. Правову позицію щодо цього Конституційний суд вирішив, висловив у рішенні від шістнадцятого одинадцятого двотисячного року у справі номер один риска сімнадцять дріб двохтисячний про право вільного вибору захисника. Висновок мотивувальної частини вказаного рішення аркуш третій абзац перший встановлено. Отже, положення частини першої статті п'ятдесят дев'ятої про те, що кожен є вільним в виборі захисника своїх прав в аспекті конституційного звернення громадянина солдата потребує розуміти як конституційне право підозрюваного, обвинуваченого, підсудного при захисті від обвинувачення, а також особи, яка притягується до адміністративної відповідальності з метою отримання правової допомоги вибраним захисником своїх прав, яка є фахівцем в галузі права за законом має право на надання правової допомоги особисто чи за дорученням юридичної особи. Згідно пункту четвертого розділу частини вказаного рішення положення частини першої статті сорок четвертої Кримінального процесуального кодексу України та частини першої статті двісті шістдесят восьмої про, Кодексу України про адміністративне правопорушення визнані неконституційними. Згідно статті шістдесят четвертої Конституції України конституційні права і свободи людини громадянин не можуть бути обмежені, крім випадків, передбачені Конституцією України. Згідно статті двадцять другої Конституції, права і свободи громадян, людини і громадянина, закріплені цією Конституцією, не є вичерпними. Конституційні права гарантуються і не можуть бути скасовані. Навіть суддею відступаю від е, тексту. При прийнятті нових законів по внесенні змін до чинних не допускається звуження, звуження змісту та обсягу існуючих прав і свобод. Право вільного <clears throat> вибору представника підтверджено міжнародним законодавством, яке є невід'ємною частиною законодавства України. Так, двадцять четвертого одинадцятого одинадцятого року Європейський суд прав людини оприлюднив рішення в справі Загородній проти України, яким встановлено, що недопуск в кримінальному процесі як захисника підсудного фахівця в галузі права, який не має адвокатського свідоцтва, є порушенням права на справедливий суд, передбаченого пунктами першої, третьої статті шостої Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод. Далі Конвенції. При цьому суд наголосив, що така ситуація є несумісною з принципом правової певності, що в свою чергу є складовою принципу верховенства права. Згідно частини першої статті сімнадцятої про виконання рішень застосування практики Європейського суду з прав людини, суди застосовують при розгляді справ конвенцію та практику суду як джерело права. Джерело права. Суди неодноразово зазначив, що право на справедливий судовий розгляд гарантовано статтею шостою е, параграфом першої конвенції, повинно тлумачити в світлі преамбули конвенції, яка проголошує верховенство права. При цьому одним із аспектів верховенства права є принцип юридичної певності. Рішення в справі Загородній проти України Європейський суд встановив, що правова непевність щодо права на, на вільний вибір захисника в кримінальному праві за відсутністю відповідного соціального порушення права особи на справедливий суд. Право на доступ до судів охоплює вимогу статті шостої стосовно судового процесу. Процесуальні вимоги самі по собі є недостатніми для встановлення повного змісту статті шостої. Це лише елементар, елементарні гарантії, такі самі, що відрізняють судовий процес від інших способів визнання юридичного становища особи. Саме ці вимоги, поєднані з доступом до судів, становлять суть верховенства права. Гарантії будуть важити значно менше, якщо право доступу до них не буде складовою частиною статті шостої рішення Європейського суду з прав людини у справі Голден проти Сполученого Королівства. Я вимога обґрунтований закон, е, цей, я опускаю, бо це стосується чисто ка пе ка. Е, і далі е, я звертаюся до того, що Кельман Іван Іванович вибрав своїми представниками Гончарука і Реймер. Суд не може заборонити участь Реймера, Гончарука і Реймера в справі з порушення Конституції України, Конвенції, ратифікованої Верховною Радою України. Адже стаття перша. Україна є правова держава. Відповідно статті третьої Конвенції, людина і її життя, здоров'я, честь і гідність, недоторканність, безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Відповідно статті дев'ятнадцятої органи державної влади і їх посадові особи зобов'язані діяти лише в межах повноважень та в спосіб, передбачений Конституцією України. Я хочу наголосити, на, крім того, на частині першій статті Конституції, яка стосується саме мого довірителя Кельмана Івана Івановича, в частині того, що правовий порядок ґрунтується на засадах, відповідно до яких ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законодавством. Законодавством у нас не передбачено, тобто, по суті, все, що не заборонено, людина може виконувати. І Наголошую на статті двадцять сьомій Цивільного кодексу, яка говорить запобігання обмеженню можливості фізичної особи мати цивільні права і обов'язки. Право, правочин, що обмежує можливість фізичної особи мати незаборонені цивільні права і обов'язки, є нікчемним. Правовий акт Президента України, органу державної влади, органу влади Автономної Республіки Крим, органу місцевого самоврядування, їхніх посадових службових осіб не може обмежувати можливість фізичної особи мати незаборонені законом цивільні права та обов'язки, крім випадків, що коли таке обмеження передбачене Конституцією України. Закон є закон. І е, суд тим більше не має повно... виходить за межі владних повноважень, коли забороняє участь е, представників Гончарука і Реймера в, в даній справі. Е, стаття шоста, знову ж, е, звертаючись до верховенства права, яке передбачає і Кодекс адміністративного судочинства, так само звертається до верховенства права, за яким ніяких обмежень, обмежень щодо представництва немає. А я наголошую саме на, на статті шостій Конвенції. І відповідно до е, далі про це і говорить, е, е, суд не може з, зігнорувати слова голови Верховного суду Романюка, сказані тринадцятого десятого п'ятнадцятого року. На переконання Верховного суду України, колектив якого я представляю, наголосив голова найвищої судової інстанції України, суди існують не для суддів та політиків. Суди існують для того, щоб задовольнити потреби людини, яка приходить в суд не з розкоші і не від нудьги. Людина, нагадав Ярослав Романюк, приходить в суд у пошуку справедливості для того, щоби за допомогою державного судового механізму відновити своє порушене право. Тож доступ до установи, яка надає судові послуги, має бути простий і доступний для пересічного громадянина, а судові процедури простими і зрозумілими навіть не для правників. Саме такою ми будуємо судову систему, повинні будувати судову систему, переконаний голова Верховного суду України. Він переконаний, але е, противники існують е, цим. Дотримання Кодексу професійної етики судді від двадцять четвертого суддя, який розглядає дане клопотання, не може порушити заклик голів вищих судів України та Верховного суду України двадцять четвертого другого п'ятнадцятого чотирнадцятого тут року описка. Звертаємося до представників суддівського корпусу незалежно від рівня юрисдикції та закликаємо забезпечити стабільну роботу суддів, адже своєчасний, справедливий та неупереджений розгляд справи суддями, які керуються Конституцією та прийнятими Верховною Радою України законами України, запорука суспільного правопорядку. Упевнені, що поведінка суддів, які носіїв судової е, влади, повинна бути позбавлена емоцій, емоцій, а стабільна робота суддів поєднується з неухильним додержанням суддями основних принципів здійснення правосуддя, сприяти подоланню кризових явищ в суспільстві правовим шляхом і формувати довіру до державної влади, зокрема і судової. Наш, в нашому ніякого тут довіри не буде, в нашому суді. Переконаний, що суддя розглядатиме дане клопотання. Тут описка, бо тут воно два Б. Я прошу, вношу е, зміни е, цей від чотирнадцятого дев'ятого шістнадцятого року дотримані. Е, так, тут я пропускаю ка пе ка, а от вісім, дев'ять, п'ятдесят дев'ять Конституції, рішення Європейського суду, рішення ка ес у е, і звернення вищих голів судів. З викладено Кельман як інвалід другої групи по зору наполягає на участі представників Гончарука і Реймера для свого захисту у справі дотримання конституційного і конвенційного права. Наголошую, на розгляді суддею Кузан, треба виправити, я тут е, готовий, е, вибачайте за описку. Я можу таку дописку допустити, а е, посадова особа ні. І е, це є дотримання Конституції України. Ми просимо, прошу долуч-, обґрунтовану і вмотивовану ухвалу суду в нарадчій винести на задоволення даного клопотання. Копія протокол зборів. У мене є оригінали, які я зараз надам суду, копія витягу статуту, копія довіреності Реймера, а копія довіреності Гончарука вже в матеріалах справи давно знаходиться.
І подана ще раз.
І <clears throat> як потрібно, я можу ще раз дати. І тому я надаю суду, прошу, зараз я внесу там виправлення і це я.
Так, є, є, доручення є, мати- щойно направлено.
А, ні, маю на увазі виправлення
Оригінал.
А, а виправлення зробити я хочу і хочу надати оригінали.
Ну, суд врахує ваше виправлення.
для звірки.
Я не, я не шахрай і не, не підсовую копії, а я е, вам надаю для звірки.
Зрозуміло. Надайте, я звірю тоді. Добре.
І <clears throat> тому, е, вибачте, я кажу, я знов наголошую, що, по-перше, ми повинні розглядати, справа почалася після судді Потебенько спочатку, ми повинні всі розглянути клопотання від початку. А це, що, я кажу, подав сьогодні сторона відповідача, в той же час і довіреність, і матеріали я зараз маю оглянути. Якщо їх вважаєте, що їх багато є, будь ласка, я е, готовий е, дотриматись е, затримки на п'ять-десять хвилин. В той же час я заперечення ще одне, прошу секретаря внести в журнал судового засідання за те, що е, ми призначили, я прибув в засідання без затримки. Я поважаю суд і поважаю себе.
І час.
Е, і час свій бережу, е, чужий і свій. Е, суддя допустив е, порушення честі і гідності моєї тим, що він призначив на півгодини двадцять шість хвилин е, затримки. Е, це неподобство, яке абсолютно не є ознакою, довір, не, не сприяє довірі до суддів, до суддівської гілки влади.
Неповаги.
Це раз. І по-друге, я кажу, без, <laughs> без цього, що ми не розглянемо всі клопотання спочатку, без того, що ви не, не спитаєте мою думку щодо долучення, а це моє право, і ви порушуєте його про те, що ви хочете долучити якісь матеріали без моєї думки, представника е, інваліда другої групи, це є злочин, який, очевидно, має глибоке за е, цей, е, підґрунтя, адже е, тоді, на моє переконання, ви учасник злочинного угруповання, яке діє на шкоду моєму довірителю.
На по. Підґрунтя.
Ви ховаєте під стіл, ще кудись приховуєте від мене, для того, щоб прийняти завідомо неправосудне рішення, порушити закон, вчинити кримінальний злочин. Будь ласка, давайте, дерзайте. Я прошу дати, я виправлю це.
Ну, суд рахує ваше виправлення, я розумію, що там було початку, ви просили суддю Потабен-, Потапенко, ну, в даному випадку головуючий я.
Ваша честь, можна два слова?
Зрозумів. Ну,
З дозволу суду.
Я е, просто для
зараз, одну хвилину.
Стаття п'ята.
інформації, просто не саме.
Одну, одну хвилинку. Ну, да, шановний Володимир Євгенович.
Е, Значить, е, Рейнер Володимир Євгенович, значить, ми учасники судового процесу по статуту міста Львова. І колегія суддів е, апеляційного адміністративного суду, да, нас по цій довіреності залучала без жодних проблем.
Володимир Євгенович, присядьте, будь ласка, суд розбереться, кого допускати. Значить, я так розумію, що суть клопотання полягає в тому, що е,
Нарадчі прошу прийняти ухвалу про залучення Гончарука і Реймера до справу як представників або відмовити.
Про що? Про допуск?
А це ваші при, припущення не беруться до уваги. Вам е...
Добре, скажіть, е, скажіть по суті клопотання, а яка норма закону надає право о, голові громадського об'єднання «Вартові закону», чи президенту, перепрошую, «Вартові закону України» посвідчувати довіреності?
Закон.
закон.
Яка, яка конкретна норма закону?
Це, за- це ви, хай
Скажіть, ну,
Закон.
він повинен знати.
Ви, ви розумієте, для мене є дев'ятнадцята частина перша. Мені не забо...
шановний представник.
нема заборони. Ви правник, ви хочете, щоб вас приймали як правника?
Конституція.
Це ви мене питаєте?
Шановний представник, я задав, задав запитання.
Суддя? Та, та, та я кажу,
Скажіть, яка норма закону передбачає, нада-, надає право президенту громадського об'єднання «Вартові закону України» посвідчувати довіреності на представництво інтересів?
статут, статут,
Яка норма закону?
Закон.
Скажіть конкретно.
статут, закон про громадське об'єднання, закон, е, так я ж про те й говорив, правовий порядок ґрунтується на засадах, відповідно до яких ніхто не може примушений бути робити те, що не передбачено законодавством.
Ну, це дев'ятнадцята Конституція. А ми діємо тільки в межах.
Ми діємо в межах. Вибачте, це для вас закони. Вас вчили і вам гроші платять з нашої кишені. А ви як? Ви що хочете, яка? Ви е, зараз е, хочете постановити ухвалу, що не існує, не, не дотримується е, Конституція, порушується закон. Ви назвіть норму права, яка забороняє йому е, підписати. Він несе за, за то кримінальну відповідальність. Якщо знайдете, будь ласка, він сяде в тюрму.
Хто, хто заперечує? Хто є докази заперечення його правомочності? Да?
Шановний представник, давайте так.
І ще одне, і ще одне. А хто взагалі заперечив, крім вас? Ви розумієте, ви є сторона, ви адвокат, ви себе виявили, ви видали.